Ввечері 12 листопада під час оголошеної повітряної тривоги в Черкасах пролунали гучні вибухи. Голова Черкаської ОВА Ігор Табурець підтвердив роботу ППО. На жаль, збувся мій прогноз.
Що чекає Черкаси? Диявол, обстріли будуть. На жаль, на жаль, на жаль. Дивіться. О, ще й п'ятірка кубків на дні. Черкаси, будь ласка, запасайтесь водою і всіми ресурсами, які вам необхідні. Диявол. Це можуть бути великі пожежі. По пажу жезлів і дев'ятці мечів, вірогідно, знову замінування торгово-розважальних центрів, які будуть новини знову і знову для того, щоб була колосальна паніка. Крім того, ось п'ятірка кубків, проблеми з водою можливі. Черкаси дуже погана ситуація, можлива. Сподіваюся, цей прогноз не відіграється. Але все ж таки бережіть себе, бережіть свої сім'ї, робіть запаси води. І по пажу жезлів і дияволу, на жаль, можуть бути обстріли інфраструктурних якихось об'єктів. Можливо, це буде навіть в області, а не в Черкасах, але на Черкасах це скажеться негативно. Особливо можливі знову проблеми з водою, проблеми зі світлом. Так, будемо сподіватись все ж таки на краще. Карти не дуже приємні. Тримайтеся, Черкаси.